Бабійчук Ростислав Володимирович, тодішній міністр культури, був дуже занепокоєний станом театру в Донецьку. Це один із старіших театрів України, але, на його думку, він там гине. Там було створено дві трупи, українську і російську, і практично гралися всі вистави російською мовою. І от він мене умовив поїхати в Донецьк, так би мовити, з дуже почесною місією відродити в Донецьку український театр. Ну, звичайно, я погодився, і в Донецьку дійсно я зустрів досить пікантну ситуацію. Там практично українська трупа була просто, так сказати, допоміжною для російської трупи. І от перша моя вистава, п'єса Івана Рачади «Коли мертві оживають». До речі, в цій п'єсі Іван Дмитрович Рачада дуже сміливо тоді, один із перших, показав об'єктивно на сцені наших репресованих військових, таких як Тухачевський, Блюхер, Якір. І от перша моя вистава «Коли мертві оживають» довела, що мовний бар'єр, що мовна проблема – це надумана проблема, спеціально надумана, щоб дискредитувати український театр. У виставі «Коли мертві оживають» прекрасно зіграли багато талановитих акторів, які на той час були в театрі Артема, такі як Протасенко, Маліч, Галінський та й багато інших. Потім на Івана Купала Стельмаха. Я вперше познайомився з видатним письменником Михайлом Панасовичем Стельмахом. Після цієї вистави у нас збереглась на довгі роки творче побратимство, збереглось творче побратимство з цим відомим письменником. На Івана Купала йшла довго і в Донецьку, і на гастролях з незмінним успіхом. Прекрасно там грав Гримича Галінський.
І ще раз було доведено, що українську мову в Донецьку розуміють і вистави, добротні вистави українською мовою добре відвідують. Мені вдалося залучити до співпраці відомих українських композиторів, таких як Олександра Білаша, Левка Колодуба, які створили прекрасну мелодійну музику до вистав. Потім п'єса Барабаша «Веселі дівчата», Артура Лоренца «Вестсайдська історія». І був повністю розрушений міф про мовний бар'єр. І коли це вже було наглядно, звичайно, я не міг ігнорувати і російську трупу. Я поставив п'єсу Ділендика «Грешна любов». І з того часу в мене зав'язалась такі добрі стосунки і дружба з Анатолієм Ділендиком. В цій виставі знову блискуче зіграла героїню Ліля. Ну і коли питання так сталося, що український театр був популярний, і мова йшла про те, щоб відокремити російську трупу з базою в Макіївці, тодішній головний режисер російської трупи Михайло Семенович Амітов подав офіційну записку на бюро обкому партії, де обвинувачував мене і групу акторів в націоналізмі. Ну, ви знаєте, це слово було страшне в ті часи. Навіть коли називалося це слово, то проти нього ніхто не міг нічого суперечити. Ну і почалась тихесенька така травля окремих акторів, ну і мене в першу чергу. Ну і коли я відчув, що за цим стоїть високе начальство, що високе начальство зацікавлено більше в російській трупі, і воно не заперечувало б, щоб українську трупу перевести в Макіївку, я про це доповів міністру. Ну, міністр тільки розвів руками. От так. А потім Чернівці.